Добрий день, друзі. Уже тиждень поросяткам. Ну, може, і більше декотрим. Я навіть не знаю, скільки їх тут є. 4 виводки. По 6-7 штук. Приблизно. Може, якийсь відпад є, може нема. Отак мангалиця пороситься і всі в кучку, в кучку, як дикі свині. І по очереді йдуть годувати свою малечу. Ну, не знаю, що з цього буде. Це перший рік, так що вони всі в кучку, в кучку. Добре, що літо, <laughs> не зима, але все одно вони тут гріються. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Ой. Це капець, побігли всі. Всі побігли, дехто там ще забився, дехто там ще біжить. Ага. Ну, думаю, що і всі. Думаю, що є всі. З 25 може є. Що робити, я не знаю. Ніхто не дзвонить поки що. Ну нічого. Будемо коптити. Порося десь кіля порубав, закоптив. І все. <laughs> Не буде йти. З голоду не пропадемо. Отак, друзі. Вони собі бігають. А це що тут забилось одно? Вилізай, курва. Ой. Вибачте. <laughs> Матюкнувся. Ой, на. Пішло саме краще. Саме жирніше тут натягається. Отак, друзі, не знаю. Плодяться ці мангалиця, що в'єтнамські. Як мишки. <laughs> Так. З чим я сьогодні годував мангалицю? Дав тачку люцерни гарної. Дав 2 кошики яблук і відро риби. Там чмакають, ну, голови від риби. І все. Все таки у них жирний, значить, сьогодні. Жирний буде сніданок. На вечір дам води і люцерки, бо після риби вона води хоче. О, ще риба тут валяється, бачите?
Голови від риби. Прийшов, порахував поросята і все. І забув. Тут є ось трьохденні, ще маленькі поросятка, є вже і десятиденні. Я боюся, що вони їх не потолочили один до одного, але я думаю, все добре. Вони такі живучі. Ви би знали. <laughs> Родила Льоха була 3 дні назад, дивлюся, одно лежить, не дихає, три, п'ять вже маслають. Думаю, одно відпад, це дурниця. Дивлюся, вже всі шість відійшло, віддихалося. <laughs> І ні задушних ніколи не було. Воно вилізає і як гонщик, чух, побіг, і вся пленка з морди облізає. <laughs> Да, як підпеньки в лузі. Ці свинки. Купочку, а ну, скільки тут є, не знаю. Нічого. Так що дзвоніть, пишіть, міняю на щось, Бог поможе, як підростуть. Але я продаю 2 місяці, вже великі, гарні. Не в місяць, не в півтора. Ну, що дзвоніть, пишіть, друзі, домовимося. Міняю за що-небудь. За що-небудь буду цієї осені міняти свині. Ну, саме краще на зерно і за гроші міняти. О, зерно і гроші міняю. Ну все, отакий короткий ролик прикольний, я думаю, що прикольний. І ще одна льошка тут має пороситися серед цих. Чотири поросилися, ще одна має. Ну все, друзі, пишіть, дзвоніть, до побачення. З вами був Тарас Гуцул, YouTube канал.